Вітаю, друзі! Сьогодні ще один запис в щоденнику інсайтів за кермом. Не планувала його сьогодні робити, але життя змушує, воно ніби штовхає в спину і говорить: рухайся. Тим більше, що якраз сьогодні в мене є нагода про це поговорити. Син старший в пошуку майбутньої професії. І повертаюся з одного заходу. І тому хотілося б сьогодні поговорити на таку дуже важливу тему про призначення. Сьогодні дуже багато людей в пошуку свого призначення, і на ринку можна знайти дуже багато пропозицій від різного рівня спеціалістів, які пропонують прийти до них, і вони допоможуть знайти і відкрити призначення людини. І знаєте, я колись теж це проходила. Я вдячна тим людям, до яких я потрапляла, але скажу вам кілька своїх інсайтів, два сьогодні з цього приводу. Перший інсайт, з яким я би хотіла поділитися, який, до речі, у нас стався влітку цього року в Карпатах, коли я їхала за кермом, до речі. Зараз зупинилася, вирішила зупинитися, тому що тема така глибока. І коли я їхала в Карпатах за кермом, я дуже люблю гори. І знаєте, буває так, що ти їдеш і різко відчуваєш якусь втому незрозумілу, і ти намагаєшся знайти причину цієї втоми. І от я така людина, я маю здібність таку, я можу відчувати інших людей, такі емпатичні здібності, які не є чимось надзвичайним. Цього можна навчитися і розвинути в собі будь-кому, хто забажає. От я почала аналізувати, відчувати, що ж зі мною відбувається. І ви знаєте, я от відчула на собі, як то кажуть, поле однієї людини. І це була старша людина, з якою я спілкувалася напередодні. Цій людині більше 70 років. І я відчула от цю втому, я зрозуміла, чому. Тому що я відчула от цю людину так, що, знаєте, коли люди підходять вже за 70 і вони відчувають десь якусь, можливо, свою фізичну втому, десь вже якусь духовну, моральну втому, і десь відчувають, можливо, що в будь-який момент вони можуть покинути це життя. Вони починають, більшість людей, які є такого вищого рівня, вищого порядку, починають задумуватися над тим, а про своє життя і не хочуть, зрозуміло, йти з цього життя з багатьох причин, в когось діти, в когось щось, відчуття, що чогось не зроблено було ще, можливо. Я почала шукати ось цю суть, в мене така є риса, це завжди ниряти в суть проблеми і питання чи явища. І ви знаєте, от я почала відчувати душу цієї людини, і потім, як не дивно, вищі сили мені показали одну цікаву річ. Я відчула отой рівень душі, коли душа ще тільки заходить в тіло, на втілення, і причину, якби, чому душі хочуть втілюватися на землі в тілах людських. Чому, для чого вони сюди приходять? Вони приходять сюди, тому що вони хочуть навчитися відчувати те, що відчувають люди, і вони хочуть відчути, як це бути людьми з відкритим серцем. І той спектр відчуттів, який я тоді змогла відчути і до яких я могла доторкнутися, це було щось надзвичайне, тому що я такого ніколи не відчувала. Це був рівень душі, коли душа там не має можливості проживати емоції і відчуття людей, які ми тут маємо, але дуже часто ми не усвідомлено це робимо, не розуміємо цінність цього. І ви знаєте, що для мене було дуже дивно, що от душа прагне відчувати, як це жити і як це бути, от просто бути. Що дивно, що оце відчуття бути, воно є тільки тут, на землі. І це бути, воно не, його важко висловити словами, тому що це бути, це якась така особлива присутність у всьому одночасно. І особливо я відчула, як для душі важливо насолоджуватися цією красою світу нашого земного, красою природи, відчувати в кожному подиху оцієї природи життя. Тому що там немає цього. І відчувати емоції, і мати можливість відчувати один одного, Навчитися стати людиною з відкритим серцем, тому що душа, як відомо, живе в серці, і вона тільки через серце має контакт з нашою свідомістю, з тілом, і ми можемо себе усвідомлювати через як душу, через відкрите серце. І що цікаво було, це було відчути, що таке любов. Це головне те, що нам, як душам, треба навчитися тут робити, як людям з відкритим серцем, це навчитися любити. І коли я побачила таку цікаву картину, коли ти любиш і ти дивишся на людину, яку ти любиш, і навколо неї ти бачиш, як до неї тече оця любов з твого серця, якщо в тебе є реально ця любов, і людина готова цю любов приймати, як ця любов торкається іншої людини, як мандала розкривається навколо неї. І що цікаво, що от оця любов потрібна для другої іншої душі, з якою ти живеш, дуже часто для того, щоб коли ти ділишся своєю любов'ю, ти ділишся своєю енергією, своїм спектром, своєю вібрацією, і це все потрібно для цієї душі, тому що вона не має цього, а їй це потрібно, бо от саме оця любов, оцей спектр твій напрацьований, дає можливість піднятися потім цій душі на той рівень духовний, на якому ви вже знаходитеся. І цей рівень або ти напрацьовуєш в житті тут, або ти вже приходиш з ним і тут далі продовжуєш його розвивати і напрацьовувати цю любов. І що характерно, що для мене було таким здивуванням, що душа прагне не тільки якихось радісних емоцій, відчуттів. Душа прагне проживати і біль. Це зараз дуже актуально для нас, українців, коли ми живемо в дуже складних умовах війни, коли дуже багато людей відчуває цей біль і дуже часто не знає, що з ним зробити, як його прожити, так, щоб він не зніс нас і не зробив закритими, бездушними, закритими серцями, істотами.
Так от, ви знаєте, що для душі дуже важливо навіть більше прожити ось цей біль. Питання тільки в тому, чи зможемо ми як люди, як особистості, як люди з набором своїх певних якостей в цьому житті, цей біль прожити і пропустити через себе, не затримуючи його в собі, і відпустити потім. Тому що через цей біль в нас насправді народжується набагато більше навіть, ніж від радості чи щастя. І я хотіла би, щоб зараз люди, які проживають оцей глибокий, глибинний біль втрати, чи це рідної близької людини, чи це втрати своєї рідної домівки, щоб вони змогли це відчути душою своєю і перепрожити, і знайти собі в силу волі і силу духу, яка завжди приходить на цей біль, яка дається нам для того, щоб ми могли цей біль перепрожити і відпустити. І тут дуже важливо саме його відпустити. Зрозуміння, чому це сталося з нами, з усвідомлення і з тими людьми, яких ми втратили, або з тих, або цей біль, який виник через те, що ми щось втратили. Це один інсайт, який був для мене дуже глибокий, який має пряме відношення до того, в чому призначення наше тут на цій землі, і як його зрозуміти, і як знайти його. Дуже важливо зрозуміти, що ми повинні своє призначення шукати в першу чергу з рівня нашої душі, тому що в життя прийшла наша душа реалізовуватися, а не розум чи особистість реалізовується. Ми реалізовуємося як душа через якраз особистість, через тіло, через наші таланти, через те, що ми можемо напрацьовувати тут, будучи в тілі. І от коли ми дійдемо до цього усвідомлення, то в нас зразу зникне бажання, не те, що бажання пошуку, а зникнуть запитання, як мені знайти моє призначення.
І коли я спостерігаю за життям, те, що нам зараз життя пропонує, то я бачу, як в житті зараз настав час, коли дуже різко відбувається розділення в житті. З одного боку, ми спостерігаємо картину, коли люди, те, про що я вже говорила в попередньому відео, коли вони живуть на рівні тіла і розуму, вони круто тюнінгують своє тіло різними способами. Через ботокс, через силікон, через покращення. Робимо тюнінг, роблять люди тюнінг свого тіла, думають, що от це потрібно, вони в тренді. Або коли люди апгрейдять свій розум, бігають по курсах, здобувають освіти. Це не означає, що цього не потрібно робити. Абсолютно ні. Але якщо вони не йдуть далі, то в мене питання, от ми це, якщо люди це роблять, удосконалюють своє тіло, удосконалюють свій розум. Причому, що зараз нові технології нам розказують про те, що завтра можна буде спокійно вставити чіп в мозок і загрузити собі будь-яку програму, тобто апгрейдити свій розум. То в мене просте виникає логічне запитання. Добре, друзі, а що далі? От далі що? Тому що, а далі немає далі. Тому що це постійне повинно бути, знаєте, як в робота заміна деталей і як в комп'ютера постійний апгрейд. Чи є в цьому життя? Ну, я не бачу його. Або можна рухатися іншим шляхом, це відчути свою душу і як жива душа через тіло, через свій розум розвивати ті таланти, заради яких і прийшла сюди ця душа. І в цьому є зміст, тому що тіло помре, розум відімре, і все. І далі немає. А ти як душа потім переходиш на інший рівень. І від того, наскільки ти навчився бути тут людиною з відкритим, гарячим серцем, проживаючи певні відчуття, набираючись певного досвіду, розкриваючи в собі певні таланти, в цьому є сенс.
І дуже важливо зараз для кожного подумати і зробити якийсь свій вибір, тому що саме життя нас зараз змушує цей вибір робити. І ще один інсайт, який в мене на цю тему стався десь, можливо, десь 2 роки, можливо, більше. Ми з чоловіком їхали в якусь поїздку, не пам'ятаю куди, поїздом, і на вокзалі я нічого забула книжку в поїзд, і думаю, ну, забіжу, там крамничка така була з книжками, думаю, куплю якусь книжку почитати в дорозі, ну, скучно буде. І ви знаєте, я взяла, рука в мене потягнулася до якоїсь такої дивної книжки Стівена Хокінса «Мета-вселенная». Я здивувалася, чому мене притягнуло до цієї книжки. Мені просто дико захотілося купити. А я останнім часом не чиню спротив, купила цю книжку, поклала в сумку, сіли в поїзд, взяла цю книжку і думаю, почитаю я її. Я її, коли взяла в руки, і там була ззаді на останній сторінці, на обкладинці була фотографія Стівена Хокінса. Якщо ви знаєте, це відомий астрофізик, який багато написав про теорію квантового поля. Ви знаєте, я коли відкрила цю книжку і почала читати, мене так сильно пробив мандраж і страх. Я просто відчула на секунду якийсь незрозумілий металевий такий звук, скрежет холодний. Я відчула, що я в якомусь, знаєте, от як в відкритому космосі, де є вакуум, але є от оцей неприродній, нежиттєвий металевий звук, від якого мені було дуже холодно, дуже некомфортно і дуже страшно. І перед очима стояв ось цей автор. У мене так інколи буває, що я так відчуваю. І мені стало страшно. Я закрила цю книжку, і я її далі читати не змогла. Я тоді не дуже добре усвідомила, про що це, що мені показали цим. Зараз я дуже чітко розумію, коли я бачу, як в світі відбувається розділення, і як багато говориться нам про четвертий вимір, про квантове поле, про перспективи такого розвитку людей, де нас заганяють в реалії, де повністю виключається оце живе поле, оце життя, оця душа, а є суто технократичний шлях розвитку. Я не проти нових технологій, абсолютно ні. Це дуже круто, коли в нас звільняється дуже багато часу завдяки цим технологіям, і в нас є можливість згадати про те, що ми живі душі, і приділити увагу цій сфері в нашому житті, тому що нас всіх дуже сильно загнали в постійно, як білка в колесі, ми постійно за чимось женемося. От. І я відчула от оці, знаєте, два різних світи. І я розумію, що ми всі зараз, людство, особливо українці, ми з вами стоїмо перед вибором, як далі ми будемо рухатися, в якому напрямку. Чи ми залишимося живими душами, які будуть реалізуватися в гармонії з навколишнім живим світом і розвиватися як живі душі, чи ми станемо частиною холодного технократичного світу, а вже є штучний інтелект, який робить все за людей. Но при цьому, коли я дивлюся на живопис, який видає штучний інтелект на ті картини, які розміщаються, це мертві, бездушні обличчя, холодні. І, можливо, для когось це теж вибір, будь ласка. Але тоді немає питання про призначення. Якщо в людини виникає питання про призначення, це говорить про те, що в неї пробудилася її душа, пробуджується, і вона в пошуку. І наостанок хотілося ще просто таку замальовку. Сьогодні їхала, виїхала, тільки не встигла добре розігріти машину. І почала не запотівати, а ще заморожена була вода в омивачі. І скло почало ставати мутним, і треба було його зволожити, а вода замерзла. І мене в цю секунду, я почала переживати, що я не бачу дороги. І ви знаєте, тут мене підрізає <laughs> машина.
І, ну, перша реакція, звичайно, неприємна. Я не люблю, коли на дорозі підрізають. І швидко дуже вона проскочила. Але ця машина, вона забризкала мені лобове скло. І я змогла включити дворники і протерти собі скло. І в мене теж такий був цікаве відчуття, що не завжди ті люди, які йдуть попереду нас і десь, можливо, на поворотах підрізають нас, вони роблять для нас зло. Вони можуть бути для нас тими, хто відкриє нам погляд новий на речі, допоможе бачити в житті те, чого ми раніше не бачили. На цій ноті хочу закінчити на сьогодні, як завжди, з любов'ю до всіх живих душ і до всіх живих душ у всьому безмірному всесвіті. Дякую.